Що ви бачите? Незадоволення, так, ще. Небезпека, да? Небезпека. Правда?
Страх.
І це десь там глибоко про нас, правда? Ми зараз в тому середовищі, до якого не звикли бути.
Психологиня Олена Чугай показує асоціативні картинки, щоб допомогти зрозуміти свої страхи присутнім. Її аудиторія – соцпрацівники терцентру Семенівки. Як каже психологиня, кожен із них живе у постійному стресі від початку повномасштабного вторгнення. Від Семенівки до російського кордону 10 кілометрів. Періодично її обстрілюють російські війська.
Я рано їду на роботу, 5:30. І зараз темне время. Ну, і якщо десь воно стріляє, то вже страшно. Ти постійно в этом страхе знаходишся.
Обійміть себе, відчуйте своє тіло, так?
Олена навчає соціальних працівників Семенівського територіального центру опановувати свій страх. Вони обирають картки з малюнками, які відображають їхній настрій. Наступна вправа – відшукати в своїх думках місце своєї сили.
Я допоможу вам знайти той ресурс. Сядьте зручніше, так як вам комфортно. Уявіть себе місце, де ви щасливі.
Тетяна – переселенка. У прикордонному селі залишився її дім. Пригадує, коли тікала звідти через обстріли, не встигла взяти майже нічого. Зараз, каже жінка, її весь час супроводжує страх. Робота з людьми допомагає триматися і не втрачати надію, що колись обов'язково повернеться додому. Зустріч з психологом допомогла відволіктися. Місцем сили уявила свій покинутий дім.
И хорошее накатило, и тревога так накатила, но вот с воспоминания свое. Хочу домой. И тропинка, и лес, все напоминаю. Я там прожила больше 40 год. Все, я хочу домой. И та сама поляна, та сама речка, все. Все, я хочу домой. Хорошо, все, ну, дом есть дом, и покой, и мир. Чтобы были дети, внуки со мной, чтобы все было как раньше, чтобы была эта наша земля, наша страна, наша земля. И чтобы мы никому ее не отдали, чтобы мы не потеряли. Нам теперь страшно, что у меня вот такое ощущение, что я надеюсь, что мы вернемся туда.
Психологиня каже, саме в прикордонних громадах зустрілась з такими переселенцями, як Тетяна.
Одне діло переїхати, бо тобі страшно, а друге діло залишитись без нічого і почати все з нуля. От сьогодні в нас була така категорія людей, і працювати з ними доволі важко.
Позитивного я для себе отримала те, що, не дивлячись на те, що страшно і ми переживаємо, ми не здаємося, ми шукаємо позитив. Люди доволі відкриті до спілкування.
І додає, що однієї зустрічі мало.
Дещо вони скуті, коли ми поговоримо своїм тілом, як працювати. Тут ми відчуваємо скутість. І ми розуміємо, що це, напевно, робота не одного дня з людьми.
А вообще дуже гарно, дуже гарно, да, сподобалось. Ну и если вот это все, вот этот тренинг вот этот провести вот в идеальном порядке, то дуже добре буде.
Конечно, надо поддержку, як все успокаиваю, отвлекаешься, ну, забываешь. Естественно, страх, конечно, каждый день испытываем, но бывает так, что надо сами себе трошки настраивать, успокаиваться. А что ж делать?
Семенівським соцпрацівникам також волонтери привезли гуманітарну допомогу та павербанки для тих, хто обслуговує стареньких в селах прикордоння. Там часто через обстріли нема світла.
Проєкт розрахований на 2 місяці, і ми покриваємо з послугами. Психолог працює зі мною, а я як соціальний працівник, ми консультуємо населення, надаємо їм індивідуальні консультації, також групові консультації. І це проходить в Сумській області, в Харківській області, а також Чернігівській.
В лютому ця мобільна бригада працює у прикордонних громадах Чернігівщини. Зараз, розповідає Оксана, вони налагоджують зв'язки і з'ясовують потреби жителів прикордоння. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.